Хай із цього літа залишиться згадка одна, і хай вона вирішить усі протиріччя. Сидіти з тобою тут, кутку, біля вікна, дивитись, як світло торкається твого обличчя, дивитись, як діти з площі завертають за ріг, згадувати освідчення, вимовлене необачно. Хай світ буде для цих дітей ніби великий пиріг, хай їм буде радісно, хай буде смачно. Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.